Роман Береза. Юрове весілля. Читає автор. Старовинне карпатське село Микуличин, що простяглося між гір звивистим вужем, не спало усю ніч. З хати в хату ширяла одна звістка, яку кожен передавав у своїй інтерпретації, при цьому додаючи до основного змісту свої уточнення та домисли. Що, зрештою, було не дивним, бо люди доокруж славилися своєю творчою вдачею до співу, танцю, гри на музичних інструментах та фантазійних розповідей стародавніх легенд. Проте подія, що сталася у селі минулого дня, аж ніяк не належала до вигадок і містики, а лише бентежила кожного, хто про неї оповідав, а ще більше тих, хто слухав. У хаті, що одиноко стояла на одній з вершин Микуличина, помер старий Юр. Він був доволі поважного віку, 93 роки, і на перший погляд здавалося б, ну що ж тут такого, жив та й помер, ще б іншому Господь дарував таких щедрих років. Усе б воно так, якби той Юр не наводив жаху на усіх микуличинців упродовж усього свого життя. Боялися його люди, бо був мольфаром. Умів розганяти хмари під час нескінченних карпатських злив і затьмарювати ними ж сонце, коли мав поганий настрій. Умів, дивлячись на людину по очах, прочитати долю і скерувати її у будь-яке русло, як йому захотілося. Відтак не одного зробив щасливим, а ще більше тих, хто не припав йому до вподоби, нещасним. Про нього подейкували, що знає мову самого сатани, і вночі під покровом повного місяця не гасить свічки у своїй хаті, бо веде з ним розмову. Інші розповідали про те, що коли на третій день після народження хотіли його охрестити і назвати Юрієм, він умить хрещення випав з рук хресної повитухи і, падаючи своїм тільцем, надламав тонкий дерев'яний хрест в руках священника. Відтак микуличинці почали називати його скорочено – Юр.
Про смерть Юра люди довідалися тоді, коли з комина його хати уже 3 дні не йшов дим, який зі сходом сонця завжди здіймався над хатою. Та й стара Текля, котра жила метрів зо 300 наділ від Юрової хати і час від часу відвідувала його, позаяк окрім неї він нікого до себе не підпускав, уже тиждень як сказала, що, мабуть, вмирати буде Юр, бо дуже вже слабий. Поодинці ніхто не наважувався піднятися і увійти до Юрової хати. Однак Текля здійняла такий переполох на усе село, що 10 молодих міцних парубків наважилися таки винести на пагорб домовину, аби перекласти в неї тіло небіжчика і знести його та поховати на сільському цвинтарі. Підійшовши до хати, молодики принишкло відчинили двері, які, незважаючи на свою прадавність, не подали ні найменшого скрипу. У сінях було темно і вогко, лиш розкидане по підлозі сіно ледь перебивало запах гнилості. Увійшовши до світлиці, молодики побачили довгу і широку скриню, яка слугувала господареві водночас за ліжко. Скриня була застелена цупкою і широкою рядниною, на якій лежав він, з розплющеними очима, у котрих застиг замертвілий погляд, що моторошно зустрічав кожного прийдешнього. Здавалося, що Юр приготувався до власної смерті, бо був одягнутий у чисту льняну сорочку і гачі. Поруч на ослінчику лежала барвиста, проте дещо засмальцована від часу крисаня. Під ослінчиком майже нові постоли. Вираз його обличчя був сумирний, руки складені на животі, а на столі стояла уже всім відома свічка, яка згорбилася від часу і пожовкла, зрештою, як і сам небіжчик. Чоловіки перехрестилися, тричі змовили, як годиться, Отче наш та Богородице Діво, проте ніхто не наважився підійти до небіжчика і закрити йому очі. Так, не торкаючись тіла, взялися за кінці ряднини і переклали усопшого в труну, поклавши йому на груди крисаню, а в ногах постоли.
Нашвидкоруч накрили домовину віком і ще швидше, ніби боячись чогось непоправного, забили цвяхами віко труни. Аж тоді, не змовляючись, переглянулися між собою, одягли крисані та почали виносити труну з хати. Перед цим вже ніхто не хрестився і не промовляв молитви, бо небіжчик уже був у труні, а в хаті не було ані образа, ані Біблії. Зносячи домовину в долину села, хлопці думали, що попарно будуть четвірками змінювати один одного. Проте ноша виявилася такою непомірно важкою, що усі десятеро, міцно переплівшись руками за плечі один одного, важким і дуже повільним ходом заледве упродовж тривалого часу дійшли до містка через пруд. Здавалося, що перенести тіло через міст уже не стане сили. Піт укрив чола хлопців. Ноги майже не слухалися, і хода ставала якоюсь хиткою. Та тільки-но річка залишилася позаду, труна враз стала легкою, мов пір'їна. Хлопці від несподіванки аж випросталися, а Микола, що ніс труну в головах, промовив: то вода, мабуть, забрала усю нечисту силу Юра. Від річки до цвинтаря було недалеко. Хлопці швидко викопали яму за задньою огорожею цвинтаря, опустили в неї домовину, а коли закінчували засипати могилу, побачили сільського пароха отця Василя. Він підійшов до свіжої могили і, дочекавшись кінця роботи, встромив посередині неї осиковий кілок, при цьому щось тихо і незрозуміло промовляючи. Лишень наприкінці речення його промови можна було розібрати. Нехай нечиста сила навічно предасться землі і ніколи у світ не виходить. По тих словах всі мовчки розійшлися. За всім цим із призьби своєї хати, покурюючи файку, мовчки спостерігав посивілий тесля Ярема Дарчук. Труна, в якій ховали Юра, була витвором його рук. Її він майстерно витисав як єдиний дарунок своєму давньому кривднику.
Хата літнього гуцула Яреми Дарчука стояла на самісінькому березі Прута. Добра була хата, бо сам Ярема за молоду був вправним теслею і звів у ближніх селах не одну будівлю. Усі збудовані Дарчуком хати вирізнялися якоюсь особливою конструкцією, відтак не були схожими одна на одну. Будуючи власну оселю, Ярема вклав в неї увесь свій непересічний хист, розум і талант справжнього майстра. Адже ця хатина стала єдиним його весільним віном на власне весілля, коли, одружуючись з молодицею Оленкою, міг подарувати їй лишень витвір власних рук і нічого більше. Сталося так у Яреминому житті, що у 16 років він зостався круглим сиротою. Батьків Мирона і Марію настигла нагла смерть. Забила блискавка, коли поспіхом, рятуючись від бурі, що зненацька застала їх під час грабання сіна на горі Погар, вони разом зустріли страшенну блискавицю, що заледеніла у їх широко розплющених очах відбитком спалаху останньої миті життя. З того часу залишився Ярема круглим сиротою, бо був у батьків сином-одинаком. Трагічна подія перевернула світоглядне сприйняття хлопця. Колись такі милі його серцю гори враз втратили свої фарби і чудернацькі контури. Він перестав чути шепіт рідного карпатського лісу, щебетання гірських потічків, мову птахів і звірів, які, здавалося, тільки йому, юному легеневі, оповідали свої історії та таємниці. Натомість у вухах стояв жалібний звук трембіт, що в руках трембітарів очолювали поховальну процесію двох гробів, за якими у смутку до сільського цвинтаря йшло мало не усе село. Після похорону із родини у селі залишилася у Яреми лише Нанашка, котра була двоюрідною сестрою його батька, та й та невдовзі спродала усе своє обійстя і переїхала на постійне проживання до Рахова.
Ось так і скінчилося для Яреми його колись веселе і, здавалося б, безтурботне життя. Залишився зовсім один, мав хіба що добре здоров'я і золоті руки, що уже само по собі було чималим скарбом. Виплакавши та відсумувавши своє, взявся Ярема до роботи. Працював, гарував важко, не шкодуючи ні себе, ані тих, хто був поруч із ним. Його руки творили справжнє диво, зводячи хату за хатою, а відтак у скорому часі принесли своєму господареві заслужену славу. Люди йшли до нього не тільки за новими замовленнями, а й часто, аби помилуватися, як працює Ярема. Це була незвичайна професійна робота майстра. Це була музика, яку творили його руки, пальці, постава, міміка і жестикуляція. Здавалося, в усьому світі не існує інструмента а чи знаряддя, яке б не підкорялося Яремі. Рубанок впивався у дерев'яний стовбур, висвистуючи у такт власному ритму. Молоток заганяв цвяхи у дошку, видаючи звуки, споріднені зі звучанням ксилофона. Пилка гострила свої зуби облаги, нагадуючи смичок в руках віолончеліста. А він, Ярема, у всьому цьому багатоголоссі новобудови був вправним диригентом і творцем неперевершеної симфонії зодчого. Якось у нього, уже не юного, однак ще молодого, саме під час такої ейфорійної праці, коли він виглядав ще красивішим і привабливішим, вдивлялася дівчина Оленка з Мотруків. І з того часу для обох скінчилося буденне життя, злилося воєдино парубкування і дівування, котрі крізь пристрасні обійми, вогняні поцілунки і тишу карпатської ночі припровадили закохані серця під весільний вінець. Запрошуючи в гості на своє весілля, Ярема і Оленка вклонялися кожному перехожому у селі, а люди, хто щиро, хто загадково, дивилися їм услід, бо були вони щасливими. За ними йшли в небі сонце і зорі, які були єдиними свідками їхніх обітниць і мрій. Заручини і запросини на весілля пролетіли миттю. Закоханим здавалося, що усі, хто траплявся їм на шляху, так раптово кудись зникали, як і невідомо звідкіля з'являлися. І чи могло бути інакше? Адже відомо, що для закоханих світ то днина, а ніч то море.
Божий день 12 липня видався у Микуличині, мов народжений небесами для щастя. Сонце з самісінького ранку благословило своїм ласкавим промінням верхів'я ще сплячих гір, а за якусь хвилину другу розлило по полях, верховинах та полонинах усе золото свого світла і тепла, яке приберегло у своїй світлиці за час Петрівчаного посту. І у цей день, перший весільний день святої М'ясниці, готове було щедро дарувати його людям до останку. На подвір'я до Яремової хати з першою зарею надвечір'я почали сходитися гості. Вони були справді першими, якщо не зважати на музик, котрі супроводжували молодят до церкви, а після шлюбу до хати, а вже там майже без упину вигравали, закликаючи гостей на весілля. А також з десяток господинь, котрі вже добрих 3 дні поралися на подвір'ї, в хаті, шпихлярі, біля живності, готуючи з неї печеню, ковбаси, вудженину, банош, бринзу, малай, шупеню, кулешу, росівницю та інші смаколики. З гарячого п'єца, вправно маневруючи коцюбою, мов по команді вилітали коржі, кремзлики і паленички. За півгодини до весілля довгі тисові столи були вкриті напоями і наїдками, які після посту для кожного прийдешнього виглядали по-особливому привабливо і спокусливо. Молодята світилися радістю і щастям, були вбрані у весільну ношу за усіма законами гуцульського весільного обряду. Голова молодої ясніла від весільного чільця з різнокольоровими валочками, а стрункий стан виблискував на сонці розкішним киптарем та фустками, що увібрали в себе усі кольори світу. Молодий же у барвистій крисані на голові, оздобленим блискітками киптарем, вкритим широким сердаком, виструнчився під силою широкого череса. Коли разом із дружбами та дружками сіли на чолі столу, найстарший гуцул у селі Дмитро Пошуб'як, котрий зустрічав уже своє 96-те літо, шепелявою від поважного віку та відсутності усіх зубів вимовою благословив молодят та присутніх на добру забаву. І нарід взявся пригублювати, прицямкувати, присмоктувати, злившись у єдиному гаморі весільної гостини.
Музики не вмовкали, виграючи в шквар коломийки і супроводжуючи нескінченні латкання, в яких один соліст намагався переспівати іншого, а за ними гості у переспівах уже ділилися на гурти, виспівуючи молодим славу. Коли ж у такій музично-пісенній ейфорії минуло години зо три, музики запросили всіх до танцю. Неперевершені танці Микуличанка, гуцулка, гайдук, микуличанський аркан, голубка і, звичайно ж, запальна коломийка один за одним у вихорі притупів, присідань, вигуків, приспівувань змінювалися у гострих ритмах гуцульських мелодій. Танцювали усі, молоді з пристрастю, старші з повагом, діти з забавлянням, аж курява здіймалася з-під ніг розпашілих танцюристів. Скрипаль бігав по грифу пальцями, змушуючи скрипку видавати найпроникливіші звуки, які в парі із сопілковими руладами не тямилися в просторі і часі, сягаючи найвищих тонів і теситур. Басоля, виграючи баси, промовляла голосом поважаного пана, котрий нікуди не поспішав, роздаючи усім пригорщі насичених обертонів і протяжних нот. Цимбали дзвеніли гірськими потоками нескінчених переборів, і лише бубон, мов животатий ненажера, булькаючи, ковтав свої звуки і видавав їх глухо й неохоче. У розпал цієї феєричної забави місяць, який ще донедавна підстрибував у такт із усіма в зоряному небі, почав раптом тьмяніти. Вітер рвучко почав посилюватися, а курява здіймалася уже не від притупів танцюючих, а самостійно зносячись вище людського зросту. Попервах ніхто не звернув на це уваги, та враз у скрипаля одна за одною почали тріскати струни. У басоліста рватися волосінь на смичку.
Удари цимбаліста по струнах почали нагадувати якесь плямкання, а бубніст щосили бив у бубна, та звуки видавалися усе глухішими і глухішими. Сопілка ж почала кіксувати, все далі втрачаючи гостроту свого звучання. Швидка коломийка враз зупинилася сама собою. Не тямлячи, що трапилось, усі спочатку зиркнули на музикантів та, побачивши їхній подивовано застиглий погляд, спрямований на ворота, і самі почали вдивлятися туди, де крізь молоду пітьму щойно народженої ночі твердо ступав якийсь чоловік. Коли прибулий став на воротях, у блідому світлі місяця усі з ляком впізнали Юра. В його правій руці була міцно стиснута бартка, а з-під крисані розвіювалося скуйовджене волосся. Його погляд грізно пройшовся по усіх, що ті аж поопускали та позажмурювали очі. Нарешті його погляд спинився на молодій парі. Звівши праву брову догори, трохи хриплим голосом Юр голосно сказав: «Шось, Яремо, весілє справляєш? Запросивісь усіх, а про мене забувісь? А хто я для тебе є? Паце чи то патрух псечий? А може, тобі щастя не зичу? Ну як так, тогди і не будеш мати того щастя». По тих Юрових словах усі заціпеніли. Оленка хотіла щось вигукнути, та голос не слухався її. Хтось намагався перехреститися, та рука лиш бовталася, мов оніміла. Ярема ж стояв блідий і розгублений. Загальну тишу знову порушив Юр. Він твердою ходою підійшов до дверей хати, став на порозі, пронизливим аж до кісток поглядом глянув з-під густих скуйовджених брів на усіх присутніх та так хляснув рукою по дубовому віку, що відбилися на ньому його долоня і пальці. Потім ще раз грізно зиркнув довкола, ніби бажаючи віднайти щось, що було лише йому відоме, а згодом, ні на кого не зважаючи, швидкою ходою пішов із подвір'я. За якусь мить по тому усі почали поволі полишати весілля. Тільки Ярема й Оленка, мов скам'янілі, стояли на догоду ночі та зорям. Так і простояли до самого ранку.
Минуло з того часу багато років, але й досі над Прутом у Микуличині стоїть стара гуцульська хата, збудована славним сільським майстром Яремою Дарчуком. Вона, ця хата, уже давно без вікон і без дверей, облупана і з'їдена шашілем. У кімнатах стеля вигнулася майже до зігнилої підлоги, а напівтрухляве гонтя стерчить, мов твар з повибиваними зубами старечого і приреченого дідугана. Майже нічого не пам'ятає ця хата, бо вже дуже стара. Ніхто в ній уже давно не живе, тільки вітер та шашіль. Перший завиває перетягами, наспівуючи колискову її невеселим дням і ночам, а другий точить її серцевину, очікуючи, коли вже зовсім впаде і розвіється тлінними останками по світу. Та все ж одне достеменно пам'ятає ця хата – весілля свого господаря Яреми і його коханої Оленки. Весілля, яке в селі люди назвали Юровим, на честь непроханого гостя, котрий своєю з'явою наважився спинити музику на півтакті і цим віщував нещасливу долю коханню, яке нічим не завинило ані людям, ані Богові. Таки здійснилося Юрове прокляття, бо за рік по весіллю Оленка померла в пологах, а Ярема замкнувся у собі, чи то з горя, чи від безпорадності. Відомо, що з того часу вже не одружувався, продовжував теслювати та будувати людям хати, хоча робив це уже не так вправно і поетично, як колись. Стара і зболена від часу хатина і донині таїть відбиток пальців і долоні, залишений мольфаром Юром на дубовій балці розсохлих дверей, який, мов тавро і незагоєна рана, ятрить її печальну самоту.
Подейкують, що з того часу щорічно, у день Юрового весілля, у час глибокого надвечір'я, коли почорнілі гори готуються до сну, а круглолиций місяць поволі спинається на чіпок найвищої ялини, пильно прислухавшись, можна почути, як на подвір'ї Яреминої хати виграють троїсті музики і танцюють люди. Тільки ніхто вже їх не спиняє, бо немає кому.